Вітаю вас, мої милі, любі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, і мій котик Васько знову запрошують вас на ранкову зустріч. Тема нашої зустрічі – цікаве про зимуючих птахів. Послухайте, і ти, котик Василько, і ви, дітки, як красиво, гарно описують зимову пору наші поети. Ой, мороз, який мороз, всіх пташок проймає дрож. Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок. Дідусь під кожушком, зайчик вкрився вушком. А пташки літають, між гілок стрибають. Біля годівнички наші трудівнички. Тож сьогодні цікавинки для вас, дітки, про зимуючих птахів. Багато птахів від нас полетіло в теплі краї, але багато пташок, які не бояться зимової пори, не бояться лютих морозів, негоди, і вони з нами залишаються на зимівлю. Давайте разом з Васильком згадаємо їх назви. З нами зимують горобчики, синиці, снігурі, голуби, сойки, сороки, ворони. Так, це птахи, які селяться біля людей, тому що, як би там не було, а зима сувора, і ми допомагаємо цим пташкам виживати, ми їх підгодовуємо. Тож, дітки, рубрика «Цікаве про зимуючих птахів». Зараз мова про наших горобчиків. Це невеличкі юркі пташки, які люблять насіння, але не заготовлюють це насіння собі на зиму.
Тому потребують нашого людського піклування. Снігурі харчуються насіннями і ягодами. Найбільше вони полюбляють ягоди горобини. Чим більший мороз, тим ці пташки сидять нерухомі. Вони перетворюються в такі комочки і начебто завмирають. Але вони дуже полюбляють шукати собі ягоди і дуже-дуже люблять смакувати ягодним соком. А ось послухайте про дятла. Дятли зимують в дуплах. Харчуються не тільки насінням, а ще комахами, ягодами. І їх взимку спасає насіння ялинок, сосен, ті, які вони добувають із шишок. Вони щедрі, ці птахи, вони діляться з другими іншими пташками, щоб і ті ласували різним насінням. А зараз ми хочемо з котиком Васильком, діти, розказати вам про великих трудівничок, про сойку і синичку. Ось послухайте цікавинку. Сойки – пташки, які люблять насіння, зернята, горішки. Але найбільше, найбільше їм до смаку жолуді. Жолуді вони заготовлюють ще восени. І не які-небудь, а самі найкращі. Вони літають над деревами, над дубами, збирають жолуді і ховають їх в схованки. Десь в дуплах дерев, між корінням, під кущиками. І що про них люди дізналися, які за ними спостерігали, що ці птахи дуже розумні і кмітливі. Вони запам'ятовують місця, де вони ховають свій харч.
А ось синичка, то вже велика трудівничка. Вона починає робити свої запаси ще навесні. Вона запасається їжею до зими і може приховувати їжі до 15 кілограмів. Але вона не завжди пам'ятає, де вона складає своє насіння, зернятки. Ось так, дітки. Тому ми, люди, повинні піклуватися, допомагати пташкам виживати у важкі зимові дні. Дітки, ми з Васильком бажаємо вам гарного дня. Хай він буде для вас веселим, радісним, погожим, щоб ви в цей день і в інші дні могли ходити на прогулянки і спостерігати, послухати голоси пташок, принести їм якийсь смаколик, залишити на столику, якщо десь нема годівничок. Вам обов'язково пташки віддячать, а природа буде ще краще й краще навкруги. До нових зустрічей на ранкових зустрічах. Па-па!